Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 115 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотники інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 97 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 17 ударних БПЛА на 6 локаціях, а також падіння збитих уламки на двох локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Внаслідок нічної атаки БПЛА по Запоріжжю виникла пожежа. За даними ДСНС, близько 23-ї години росіяни здійснили обстріл дронами по місту. В результаті ударів виникла пожежа у приміщенні магазину на площі 50 квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували займання. Також пошкоджені два легкових автомобіля та сусідні будівлі. Жертв та постраждалих немає. Вінниччина також зазнала атаки ворожих БПЛА. Сталося влучання по об'єкту критичної інфраструктури. У результаті виникла пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. Внаслідок події ніхто з людей не постраждав. На Дніпропетровщині постраждала жінка внаслідок нічної атаки росіян. Вночі через влучання ворожого БПЛА по Покровській селищній територіальній громаді Синельниківського району зайнявся житловий будинок, літня кухня, господарська споруда, гаражі та автомобілі. Усі пожежі ліквідовано надзвичайниками. Адміністрація президента США Дональда Трампа розглядає можливість скасування обмежень на використання американської далекобійної зброї для ударів по території Російської Федерації. У ЗМІ, посилаючись на високопоставлених чиновників США та України, зазначають, що Дональд Трамп проінформував президента України Володимира Зеленського про свою готовність зняти заборону на використання наданої американської зброї для атак у глиб Росії. Під час зустрічі Зеленський прямо попросив американського колегу надати більше далекобійних ракет і дозволити їхнє використання по території країни-агресорки. Трамп, хоч і не взяв на себе остаточних зобов'язань, заявив, що не заперечує проти цієї ідеї. Єврокомісія пропонує надати заморожені активи РФ для кредиту Україні на 140 мільярдів євро. Відомо, що посли Європейського Союзу почнуть обговорення плану надання Україні 140 мільярдів євро у вигляді кредитів за рахунок заморожених активів Центробанку Росії. Згідно з проєктом документа, кошти надходитимуть із приблизно 180 мільярдів євро, які перебувають на рахунках. Гроші планують спрямувати на оборонну співпрацю та покриття бюджетних потреб України. Повернення кредиту передбачено лише після завершення війни та виплати Росією репарацій, після чого ЄС відшкодує кошти фінустанові. Брюссель також пропонує скасувати принцип одностайності при продовженні санкцій, щоб уникнути блокування, зокрема з боку Угорщини.